Так, друзі, знімаємо, знімаємо. Це, скоріш за все, сто відсотків крайнє відео, тому що все пам'ять просто нуль. Зараз мені треба зняти відео хвилини хоча б на чотири, постараюсь, повдаляв уже всі е, приложення, тобто всі фото, всі відео повдаляв в YouTube. Я не знаю, чому YouTube займає всю пам'ять на телефоні. Тому все, контенту більше не буде. Або якщо не куплю тільки камеру, та щоб монтувати на комп'ютері. Тому все, зараз мені прийшла дуже цікава посилочка. Їдемо, забираємо та будемо намагатися засняти хоча б там хвилини на чотири. Дуже цікаво, до речі, там продукція така, яку я дуже сильно люблю. Пишіть в коментарях, що саме прислали Василю. Тому все, їдемо. Вирушаємо. Так, друзі, ще раз всім привіт. Мене звати Василь. Прийшла мені ось така чудова посилка, дуже смачна, я, я впевнений. Е, уже я трохи розпакував, подивився, тому що щоб не тратити свій час, тому що пам'яті дуже мало. Прислав мені цю посилку, е, до речі, називається, мають хлопці е, свій інстаграм, називається Фішлавка. Я залишу повідомлення інстаграма, їхню ссылку в описі під цим відео. Натискайте ще та буде там повідомлення, е, ну, їхній інстаграм. Тому дивіться, що вони мені прислали. Дуже цікаво та дуже класно. А прислали вони мені ось у таких здоровенних лящів. Гляньте які. Чудові лящі, дуже файні. А запах стоїть, вони вже чищені, без луски. Ось такі, о, дивіться, які здорові, класні. До речі, можна вибирати, які хочеш. Вони мене спитали, ви буде, любите більш таких вялених або сухіших? То я вибрав сухіших, вони мені прислали більш сухіших. До речі, відправка в них кожну, кожен день, окрім неділі. В принципі, реагують дуже швидко на повідомлення. Ось гляньте, який аж світиться. Ох. Дуже швидко реагують на повідомлення. В принципі, перед тим, як відправляється, все кладеться на ваги, все фотографується, з вами узгоджується ціна. Тобто, якщо ви згодні, то тоді йде відправка. Відеозвіт все присилають на Viber, все є. Тобто, все, компанія працює чудово, тому лишаю на них повідомлення. Зараз спробуємо одного якогось розрізати на відео, що воно вийде. Ось таку беремо. Такого. А що ми маємо, друзі? Маємо ще ікру. Реально, гляньте. Маємо ще ікорку. Ось такі о. Ну, лящі дуже потужні. Ну, гляньте на ці розміри. Локоть. По цілий локоть. Тому, друзі, заходьте за посиланням, пишіть, дзвоніть. Відправляють дуже вчасно, дуже все класно, до речі, вибір великий і дуже часто в них є акції. От, наприклад, ось такий лящ, один лов, виходить вісімдесят гривень. Зараз була акційна неділя, тому слідкуйте за інстаграмом, е, чекайте на акції та замовляйте. Реально запах бомби, бомбовий. Тому велике дякую вам. Буду замовляти, будемо Куштувати. Велике вам дякую, друзі. Замовляйте, рекомендую. Василь рекомендує. Лящі бомба. вісімдесят гривень один, коли в магазин такий коштує триста-чотириста. Тому, я думаю, це вигідно. Бачите, який сухий-сухий. Аж плавника не відірвеш. А? Будемо куштувати на стіль. Бомба. Вибір них великий є. І тарань, і плотва, і щука, і густера, і скумбрія. Все, що хочете. Все є. М. Тому ось так.